Люденьки, всім привіт! Другий день Великдня, я вже не можу сидіти без роботи, а щось грюкати, стукати чи рубати сокирою дружина забороняє, тому вирішено поставити на своє місце і закріпити каналізаційний люк, який було придбано ще минулого року восени, але я його так і не закріпив, бо довго вагався як. Тобто я хотів, думав, чи його на розчин садити, чи кріпити дюбелями, а тут якраз нещодавно робили септик в іншому місці і побачив, що люки садять на монтажну піну, тобто максимально швидко і, маю надію, надійно. Тому придбано балончик піни маленький, цього має вистачити якраз, щоб посадити цей люк. І зараз його треба підняти, прочистити це все, вирівняти на своє місце, тому що він отак тут закріплений, просто лежить зверху і може відкотитися в сторону, перехилитися, може дитина наступити. Тому треба зробити все по-нормальному. І цим хочу от зараз якраз зайнятися. Першим ділом ми його звідси прибираємо в сторону. У нас залишається така маленька рамка, яку нам треба буде зафіксувати. Але я хочу підчистити тут землю, щоб воно було охайно потім і рівненько, умовно кажучи. І газонокосаркою, щоб було зручно його обкушувати. Так, тепер, щоб у нас краще це все схопилося, треба відчистити від землі повністю. О, води нема. Тепер, щоб піна краще прилягла і в цілому краще тримала наш люк, треба відчистити повністю від ґрунту це місце, прибрати його звідси. Щось напору у нас геть немає. А, і плюс, здається, піна монтажна, вона теж любить, щоб було мокро, тоді вона краще прилипає до поверхні, до якої вона кріпиться. Саме тому прибираємо. Так, і сама рамка теж має бути чистою, бо вона тут трішки вже на себе набрала також бруду.
Коли все більш-менш просохло, приміряємо, де в нас буде стояти рамка, а вона якраз по краю йтиме. Тобто треба намастити саме край цегли. Забираємо. І, звісно ж, я забув про таку важливу річ, як рівень, який треба прикладати до рамки нашого люка перед тим, як ви будете задувати його піною. Це допоможе зрозуміти, в яку сторону у вас нахил і чи треба його в цілому коригувати. Наприклад, щоб водичка з люка стікала кудись там на газон. Ну, власне, про це теж не забувайте. Беремо балончик, і на ньому от навіть в інструкції написано, що на попередньо зволожену поверхню наносити, плюс збовтати. Ну, власне, інструкція, я гадаю, зрозуміла, вона доволі проста. І тепер можна це все кріпити на своє місце нове. Опа! От тепер воно має бути чітко. Отака тепер краса. Залишки вон, успішно полетіли вниз. Це все або обріжеться, або залишиться, щоб водичка туди не потрапляла. І маю надію, що і люк буде триматися, і всередину водичка не буде потрапляти там після дощу, чи те, що тече по траві, по землі під час дощу, чи танення снігу. І в яму додатково нічого заливатись не буде. Ну, власне, даємо висохнути, ставимо зверху кришку і використовуємо. <laughs> Воно само відвалюється. Ну, але найголовніше, що воно щільно лягло, приклеїться повністю і до однієї, і до іншої поверхні, і буде триматися. Тобто монтаж доволі легкий, ніяких тобі тут дюбелів, свердління, ніякого цементу чи ще чогось подібного. Ну і результат. Підсипано земелькою, підсипано, звісно, травичкою для того, щоб там, де обкопано, не було чорної землі, вона за тиждень днів десять тут підросте і буде зелено, буде охайно. Отак тепер все вирівняно землею, рівненько. Трішки на бугорку знаходиться сам люк, ну, але тримається і виглядає набагато краще, ніж було до цього. Друзі, дякую за увагу. Ваші коментарі, побажання, рекомендації будуть вітатись внизу під цим відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей.